Мої щирі вітання на каналі ictv два. Погода цього дня вказувала на майбутню осінь. Який день на другий спас, така буде і покрова. Тож на заході України буде переважно хмарна погода. У більшості населених пунктів день розпочнеться короткочасними дрібними дощами. Ближче до вечора опади поступово припиняться і небо проясниться. Температура в день двадцять двадцять три, а вночі шістнадцять вісімнадцять градусів тепла. У північних областях день розпочнеться здебільшого ясно. Упродовж дня небо затягнуть хмари, подекуди пройдуть дощі, місцями з грозами. У деяких регіонах опади будуть короткочасними, в інших більш тривалими. Надвечір погода поступово стабілізується. Вдень температура двадцять п'ять двадцять сім, а вночі шістнадцять вісімнадцять градусів з плюсом. На сході України сонячно. День обіцяє бути теплим і сухим, без опадів і погодних знім. Е, градусники покажуть тридцять тридцять три градуси е, в день, а вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла. Погода на півдні України здебільшого спекотна. Лише місцями у другій половині дня можливе тимчасове хмарне небо, яке згодом знову проясниться. Температурний максимум в день тридцять два тридцять чотири, а вночі двадцять двадцять три градуси тепла. У центрі України ясна суха погода, особливо у Дніпрі, Кропивницькому, в Полтаві, де протягом всього дня не очікується ані хмар, ані опадів. У Черкасах і Вінниці все ж таки навпаки, хмарна і дощова погода триматиметься зранку до вечора з короткочасним посиленням опадів. Температура тридцять один тридцять чотири в день, а вночі вісімнадцять двадцять градусів з плюсом. Вже зранку небо у Києві буде затягнуте хмарами і так триматиметься до самого вечора. У другій половині дня можливий сильний дощ із грозою, який до вечора має послабшати. Температура двадцять три двадцять п'ять в день, а вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла. Не забудьте усмішку вдома, вона прикрашає будь-який день. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!